Привіт-привіт, мої хороші! З вами знову Іса, і ми продовжуємо грати в гру Subnautica. У попередній серії ми з вами знайшли усі частини циклопу, тому у цій ми будемо його собі ладнати, будувати і робити. Вибирайте слово, яке вам подобається найбільше. Як ви бачите, я вже приплила на свою базу, бо ми попередню серію закінчили у біомі водоростей. От я трохи приплила, промедитувала, зібрала усіх риб, які могли в мене врізатися. І ось ми тут, ми знову на базі, щоб нам зробити циклопа. Ось, нарешті ми зможемо це зітворити, і давайте послухаємо, що тут по радіо, нам знову щось прислали.
Playing partially translated broadcast.
Оу. Що це таке?
Destroyed. Mode. Patrol. New targets unaccounted for. One.
Оу. Окей. А, до речі, а, давайте подивимося, що в мене є в інвентарі, бо я щось збирала і щось в мене є ще в вмістилищах. Так, давайте заберемо цей титан. Оцій, оцей. А, і вже будемо щось робити з нашим метеликом. Ой, не метеликом, циклопом, господи. Все, жінка вже починає забувати слова. Це нормально. Так, давайте дивитися, що в нас є, що нам для нього потрібно. В першу чергу. Де? Де мій циклоп? Покажіть мені його, я хочу бачити, що я можу.
Calorie intake recommended.
А, треба калорії поповнити. Добре. Ставимо ось тут. А, давайте, я не пам'ятаю, як робити пласталіву шайбу, тому ми зараз її отак поставимо собі. Їх потрібно три. Угу, добренько. Давайте спочатку поїмо. Їж пий, щоб ти мене не діставав.
Vital signs stabilizing.
А, і оцю рослину треба посадити. Я думаю, десь, кудись. А куди тебе посадити? Ой, водичка налилася. Привіт. Як це класно. А, я не знаю, куди його посадити. А скільки тут енергії, до речі? Нормально тобі ще? Ще рибьошки є. Давай отак от дві поставимо і дві потім посадимо. Добренько. Давайте дивитися, що робити. Як ви бачите, нам дуже багатько це титану потрібно. Нам потрібно десь три штуки. тридцять титану, до речі, нам потрібно для цього, для всього. Давайте потихеньку робити. Так. Одне. Тепер забирай максимум титану, що в нас є, що тобі влізе.
Друга. Ой, це не пофіксили до сих пір. Тепер третя. У нас літію взагалі вистачить. Раз, два, раз, два, раз, два. Та, повинно вистачити. Одна. Друга. Третя. Супер. А тепер, щоб зробити масло, нам потрібна водорость, якої в нас, вочевидь, немає. Взагалі ніде, правда? Ні масла, ні водорості. О, є масло! Ой, тупо. Чому тупо? <laughs> Наприклад, навпаки, класно. Господи, я, чесно кажучи, так, електромонтажний набір, а для нього нам потрібно срібло. Два срібла. Срібла, до речі, в нас дуже-дуже мало стало. Вже, а я навіть не пам'ятаю, де його знаходити. Тепер, а, два золота. Слухайте, як добре, що так можна подивитися. Я щось не була в курсі цього. Два золота і мікросхема. Як робити мікросхему? А, взірець пласткого коралу, мідний дріт. Так, дріт у нас є один тут. Корал у нас є десь в органіці. Дві штучки треба нам. Так. Слухайте, як добре мати ресурси. Чесне слово. Тепер нам треба... Ага, в мене одне золото, треба ще одне взяти. Так, чпоньк. Так, ось тут зараз буде проблема, бо в мене немає кварцу. Від слова взагалі. І скла в мене теж немає. Типу, я не думала, що це буде моя основна проблема, чесно кажучи. Відсутність а, кварцу. Раз, два, три. Три свинцю. Давайте тепер, а, по-перше, оцей рецепт зі шва... штабою. Треба його зараз офнути. І давайте шукати. Мені потрібно шість кварца для того, щоб зробити скло. Три штучки. А потім зі, з цього скла зробити вже... Ой-ой-ой, ні. Але тут є кварц. Воно вб'є мене зараз!
А фіг тобі. Так. Потім. Ой, йди сюди. Ось тут ще є сіра. Я не, не, не пам'ятаю, на що вона нам, але най буде. Вони вже померли, тому. Well. От прикиньте, так живете собі десь у якомусь коконі, а потім пропливає якийсь чувак, і ви такі: треба його вбити. І самі помираєте від того, що ви зробили бум. О, зуб! Прикольно. У нас є, нам вистачить, але, типу, сам прикол, що я його так знайшла. Їх доволі важко іскати, шукати, тому що вони у траві, і, типу, їх не завжди видно, як вже це сто п'ятсот двадцять п'ять разів сказала. Так, а давайте ось тут багато, багацько кварцу. Так, а раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Нам треба ще три штучки. Вон ще один бачу. Ось тут десь був. Ось. Кварц. Ось ще один. І треба ще один. Якщо я все правильно порахувала. А це не факт. Ой, як не факт. Бо я, це просто я. Так. Оп. Тепер повинно вистачити. Повинно вистачити. І невже ми зробимо циклопа так швидко? Типу, я не думала, що... Я думала, ми зараз усю серію будемо шукати собі якісь штуки, щоб там е, якісь супер-пупер, я не знаю, е, ресурси для того, щоб його собі зробити. А ми просто зараз його візьмемо, чпонкнемо десь там у воді і все. Ну, типу, ось так. Ось так просто. Навіть якось підозріло. Так. Але нам, насправді, ще потрібно робити йому якісь покращення, тому не все так просто, як здається. Так. У мене є один зуб з собою, треба зробити, взяти ще. Десь вони в мене були. Так, багатько магнітиту, серйозно. Ось. О, якраз їх три. Боже, як добре, що я той зуб знайшла. Мені Subnautica як, як сама підказує, що мені тут робити. Так. Тепер давайте от до тої штуки. Де вона? Вона десь... Ось вона. Десь він тут зараз вичп... вичпокнеться. Головне, щоб він не побився. Ну, в принципі, тут доволі глибоко. Де вона? Ось вона. Ой, ні, треба її забрати і десь більш в іншій... Бо він тут зараз як булькнеться. Давайте подивимось, де більш-менш. Хоча, слухайте, нормально.
Давайте зараз отак відпливемо. А, давай на п'яту. Та не ту. Вставимо ми її. І зробимо циклоп.
Be advised, the Cyclops is designed to be operated by a four-person crew.
Чпоньк. Йоп, я і забула, наскільки він великий.
Only experienced helmspeople should attempt to pilot this vehicle solo.
Яка прелість. Моя гарнюня. Давай, бульк. <laughs> Слухайте, давайте подивимось, що нам тут треба для Нептуна. Слухайте, теж небагацько насправді. Окей, добре. Давайте прибирати креслення циклопу. Відкріпити все. Ось він, красунчик. Оп.
Welcome aboard, Captain. All systems online.
Дякую. Ось тут є а, вмістилище. Так, ось тут поліпшення. Добре. Є вогнегасник, батарейки, які треба буде теж заряджати. Ось тут ще... Ага, тут можна зробити ці поліпшення. Добренько. Тут що? Ага, тут може метелик стояти. Його можна ж з собою брати. Чи краб, чи метелик. Тут можна його назвати, щось з ним зробити, виключити світло, фари. А... Добре. п'ятсот метрів всього. Всього п'ятсот метрів. До речі, цей звуковий сигнал дуже бісить е, усяку тварину, який тут є. Так, добренько, давайте орієнтуватися тоді. А нам сто процентів треба... Принади, що це? Ми, ми можемо щось... А я не знала, що так можна. Окей, я пам'ятаю, що тут я собі завжди робила щось для їжі. Бо треба розуміти, що циклоп – це те, на що, на чому ми будемо плавати довго. Тобто десь на глибину, на якісь штуки глибокі. Тому він повинен бути добре обладнаний.
Давайте подумаємо, що ми будемо ставити на циклопа. А, перш за все, туди треба їжа. Потім там потрібні оці всі ресурсні штуки. І дуже потрібні туди усякі, типу, для глибини і все таке інше. Давайте подивимося, що в нас, в принципі, для нього є. Тому що, перш за все, я хочу зробити модуль, щоб він добре пірнав глибоко. Це дуже-дуже важливо. Ось торпеди можна зробити. Так, це моль. Це ми зробили. Так, модуль циклопа. Енергоочадження. Ось, бляха, все треба зробити. Давайте робити. Так, рубіни. Що в нас з рубінами? Один? У нас один рубін. Окей. Давайте дивитися. О! Бачите? Бачите, що в нас тут є? Це те, про що я казала. Для чогось то вона нам буде потрібна. Так. Вони всі в метелику. Чи в молі. Як кому більш подобається. Давайте дивитися ось так. Тут повинно ще бути. Так, ось вони всі. Ні. Я одну не забрала. Давайте робити цю олію, потім... Я так відчуваю, що сьогодні у нас буде серія крафту. Так, є. Тепер. А, корал. Два, потім мідний дріт. Або одна, або дві міді, я не пам'ятаю. Дві. І що ще? Золото. Золото в нас теж є. Так. Що це? Золото, якась хлоридна кислота. Окей. Як робиться хлоридна кислота? А, глибинний гриб. Оцей. Секундочку. Не цей.
Це не він! А, а де я можу знайти той глибинний гриб? І сірки в мене немає. Ага. Тобто треба так добре пофармити ресурси, я розумію, правда? Окей. А, робимо інше тоді. Будемо пливсти зараз. Я все ж таки хотіла у попередній серії сплавати до місця з топтунами. І тоді я... Давайте все сюди скинемо, бо, типу, місця іншого немає. Окей, давайте тоді що зробимо. А якщо в нас вже така дискотека пішла, що... Так, в себе, будь ласочка, водичку в себе. Що в нас немає багатько ресурсів, я їх потім позбираю, і ми з вами зможемо це все потім зробити. А давайте тоді попливемо у сторону топтунів, а, бо все одно ми там не досліджували ту територію. Можливо, ми знайдемо щось цікаве. А, мені здається, що вони знаходяться десь ось там, у тій стороні. Я не пам'ятаю, але здається так. Де Аврора? Аврора он там. Давайте попливемо ось туди. Трошки подосліджуємо цю всю місцевість, бо в нас все одно немає ресурсів. Тобто нам їх потрібно все одно фармити, бо, бачите, щось є, щось немає. І я не думаю, що зараз є дуже великий сенс це все робити. Хоча, ну, типу, намагатися, знаєте, шукати це все. Я вже, напевно, буду робити це сама, тому що реально дуже багатько всього. І, типу, ти зриваєшся, шукаєш одне, потім знову пливеш, шукаєш інше. Я вже собі виділю трошки часу і пошукаю. От, а з вами тоді зараз попливемо досліджувати, можливо, є щось цікаве. І ще проблема в чому? Я не пам'ятаю, де шукати ці всі ресурси. Можливо, ми з вами зараз знайдемо глибинний гриб, до речі. От, можливо, він знаходиться в зоні топтунів, я не знаю. Можливо, він ще десь знаходиться. Я взагалі не пам'ятаю, в принципі, що є такий ресурс, чесно кажучи. Тому, так, давай рознеси собі циклоп. Ой, не циклоп, а метелика, правильно. Нам вже нічого робити, постійно його ладнати. Ось там, до речі, той шматок Аврори, який я шукала в попередній серії. Бачите, він взагалі в іншому місці знаходиться. Щось я завтикала, що ці дві зони різні, і <laughs> прийшлося обпливати велику територію для того, щоб його знайти.
Я надіюся, що, до речі, до зони топтунів я пливу у правильному напрямку, бо я теж не пам'ятаю, де це. Е, насправді, воно може здаватися, що з часами воно ліпше тут орієнтуватися. Насправді ні, бо ти бачиш багато чого, і ти не завжди пам'ятаєш, де це багато знаходиться. Тому є якісь такі штуки, що ти не завжди можеш орієнтуватися насправді. От. А, але я надіюся, що я у ту сторону пливу, бо, в принципі, більш-менш я знаю, що знаходиться в інших сторонах. Тому я надіюся, що тут все ж таки ця зона топтунів знаходиться. Вау. О, дивіться, це як метеорит, який впав сюди. Опа! Дратуйте! А що в нас тут? Слухайте, давайте я вилізу з нього, бо я не хочу його побити.
Detecting multiple Leviathan class life forms in the region.
Смузі виявлено декілька істотів до класу велетів.
Are you certain whatever you're doing is worth it?
Опа! Ой, мама мія, мені не подобається цей звук. Блін, а як запам'ятати, де воно знаходиться? І що тут плаває? Таке велике, мені цікаво. Це мертва зона? Слухайте. <gasps> Серйозно? Що він тут робить? Це вже четвертий, а їх же троє було, ні? Серйозно? Слухайте, я, чесно кажучи, хочу сюди зараз повернутися. Это... Що за... Південний схід. А нам потрібно буде пливсти на південний захід. Слухайте, його тут... Його тут не повинно бути. Я пам'ятаю, що навіть ми з підписником, а, чи просто з людиною, яка прийшла, залишила коментар, вибач, я не знаю, чи підписан ти, а ми навіть говорили про те, що їх троє. Це четвертий. Одного ми бачили біля носа Аврори, другого ми бачили у, у, там, на тамтій території з грибами, третього ми бачили в попередній серії біля хвоста, а це четвертий. Що воно тут робить? Його не повинно тут бути. Що це за фігня?
Вона лякає мене. Його надто багато. Я не хочу з ним стикатися. Я, здається, знову не поставила таймера. Ну та, я не дуже розумна. Окей, будемо вже орієнтуватися трохи по часу. Я потім подивлюся пізніше, скільки йде запис, бо я зараз хочу все одно взяти ту скрижаль і припливсти сюди. І давайте, напевно, коли я це зроблю, коли я її візьму, я вам а, знову включу запис.
A few moments later.
Господи, я нарешті знайшла це місце. Це якийсь жах. Я його шукала півгодини після того, як мені треба було піти. Я думаю, ви замітили, що вже на вулиці темно. І, в принципі, <laughs> я трохи змінилась, можливо. Так от, я... мені треба було поїхати по справах. Я до цього шукала. Після цього от я шукала вже півгодини. Це якась жесть. Я не знаю, чому мені так важко було.
Leviathan class, life forms in the region. Are you certain whatever you're doing is worth it?
От, ми знову бачимо це повідомлення, тому що перед тим, як я шукала до цього, ця жнецька хрень розбила мені метелик. Охренеть. І я перезагружала знову всю гру. Поясню чому. Тому що я згадала, що в мене там є машинка. І я не хотіла ту машинку втрачати через цього дебіла. Тому я ось знову зробила ось це. Давайте пливемо далі. Дивимося, що у нас тут є. Ух ти! Купа іонних кубів. І якась інформація. Біологічна історія позаземця.
Integrating new P D A data.
А, цей термінал містить відомості, які описують повну біологічну історію особи позаземного виду. Відомості є надзвичайно складними, проте можливо отримати певні загальні факти. Виріс із насіння в тисячу сімсот вісім років тому. Рано відділився від виводка для особливого навчання. У віці дев'яноста шести років прийнятний, а, прийнятий у дослідницький храм як наймолодший в історії послушник, завантажив пошкоджені відомості та три роки зберігався для перебування, перебудування, переміщений до дальнього скупчення галактик для допомоги в дослідженні, дослідженні хвороби. Заразився бактерією Хара. Збережений у прихистку номер три. Матеріальне тіло безпечно знищене. Угу. Я не знаю, чому я захотіла це зараз прочитати, але сам факт.
Добренько, давайте так. На цьому ми завершимо, бо вже час. Я більше часу, звісно, потратила на те, щоб це все знайти, але все ж таки. От, на цьому ми завершимо серію. Дякую, що були зі мною. З вами була Іса. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, і я вже паралельно буду пливсти, бо ми зараз здохнемо. Треба ще зберегти гру. Так от, залишайте ваші коментарі, підписуйтесь на канал. І обов'язково підписуйтесь на наш Discord-сервер. Посиланчико буде в описі. От, гарного вам дня, усім па-па!